Друзі, всім привіт! У нас трошки експрес-огляд. Забрали щойно таку Audi, п'ятдесята модель дві тисячі двадцятого року з Німеччини, вся в рідній фарбі, офіційна, лізингована машинка в S-Line на таких крутих дисках. Ці диски як доп. Опція, вони, по-моєму, коштують нові п'ять тисяч доларів. На O L X вони коштують від двох з половиною. Камера дзеркала, чорний колір, S-Line. Машинка з максимальними асистентами, всі, які можуть бути, нічне бачення, камера триста шістдесят, асистенти, затонована в такому прекрасному стані. Ще раз, два типи зарядок з лівої і з правої сторони. В такому на прекрасному зовнішньому стилі. Матричні фари максимальні, всі адаптивні можливі асистенти, які тільки є. Алькантара, автоматичні сидіння, підсвітка амбієнтна, камера дзеркала, панорама. Тобто машинка в максимальному, в максимальному цьому пакеті. S-Line. Якщо цікавить машинка, звертайтесь, як завжди, допоможемо вам.